Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і в цій серії я проведу двадцять чотири години в зимовому місті. Скоро настануть зимові свята, а я вирішив зняти таке відео. Да, як ви бачите, цей мод додає такі різні зимові штучки в Майнкрафт. Ось там гірки, і все ми це сьогодні побачимо. Тут є ось такий ось автомат на цій карті. Ми заспавнилися, якщо що, ось тут. А давайте ми один подарунок відкриємо. І, і, ну-ну-ну, давай, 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 давай. Ні, тут нічого немає в цій скрині. Ось така ось карта цієї карти, як би це дивно не звучало. Давайте ми вже вийдемо дивитися, що тут є. Ага. Тікети. Так, це тікети. Давайте ми купимо якийсь тікет. Так, і що це? О, ми отримали білет. Тепер, ну, да, відкрилось. Ви бачили, ми віддали білет, і він в нас пропав. Давайте ми подивимося, що тут є. Ого, яка ялинка! Я навіть не знав, що в Майнкрафті існують такі ялинки. О, а тут хтось катається. Ну, типа, ця людина. Добре. А тут є ще зимові будиночки, в яких, напевно, хтось живе. І подарунків багато. Ого, як тут затишно. Просто... О, це що тільки що було? Бачите, як тут затишно, такий будинок, тут, тут камін, чи це пічка, тут вікно. Там така ялинка, це так гарно. І, до речі, можливо, ви мене запитаєте, куди я пропадав. Я захворів, дуже сильно захворів. Я був в лікарні, і тому я не міг знімати відео. Зараз я ще трішки хворий, але відео для вас можу знімати. Давайте ми підемо сюди. Що тут є? Це, як я зрозумів, лінії для черги, тому що це такий крутий зимовий, е, зимове місто. Ну, а це що? Ой, тут, тут темно. Ось давайте ми пройдемо. Тут ялинка ще одна. Тут так багато ялинок. А ну, що за дверима? Так, нічого не видно. А тут в нас вже... Стоп, це що? Я хочу сюди. Невже це... Це ті гірки, які ми бачили, да? Давайте, давайте, давайте мені вагонетку. Ей. Тут вагонетки немає. Так, давайте я швиденько знайду вагонетку. Так. Ого, як тут багато всього цей мод додає. Давай, вагонетка, де ти? Так, зараз Надіюсь, нічого, що я затримався, чуть-чуть шукаючи. О, зачем я дерево достав? Обідрана колода акації. Мені це не потрібно. Так, зараз давайте покладемо в інвентар. Я просто в новому керуванні не дуже розбираюся. І поїхали! Ого, як тут кльово! І куди це ми приїхали? На якийсь зимовий центр. У мене щось збоку висвітилося. Так, давайте, все. Я тут, як я зрозумів, це не американські гірки. Давайте, все, все, все. Тут почало дуже зависати. Е, ні, так, вертаємося знову на подвір'я. Так, е, вибачте, я дуже довго тут ходжу. <coughs> Так що ми пройдемо ось таким ось чином. Давайте ми відкриємо подарунки. Ні, тут нічого немає. А це що за будиночок? Так, давай, відкривайся. Дивіться, як там гарно. Чому ми не можемо туди зайти? А це що? Ого, як тут гарно. Це просто так, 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 так класно. Це куди ми взагалі попали? Це американські гірки. Все, все, давайте кладемо нашу цю вагонетку, сідаємо. І поїхали. Давайте я покладу. Ой. О, дивіться, дивіться! Ось це ця ялинка, яку ми бачили. Бачите, ми зараз скатаємося на вагонетки. Бачите, це такі американські гірки справжні. А це що тут? Так, там якісь тунелі, тунелі гарні такі. Все зимове, бачите, все в снігу. О, ми приїхали. Так, забираємо нашу вагонетку, давайте, все. І вертаємося. Що тут є? Блін, куди я попав? Давайте ми зараз повернемося до нашої ялинки. А давайте подивимося, як це буде виглядати, якщо ми заліземо на ялинку. Бачите, там Дід Мороз? Бачите в тому вікні? О, вже починає темніти. Дід Мороз, я хочу до тебе. Все, пустіть мене до Діда Мороза. Все, я до нього побіг. Давайте не будемо ходити цими тунелями. Дід Мороз, я хочу до тебе. Де ти? Де ти? Я тебе бачив на цьому балконі. Я хочу тебе бачити. Де ти? Де ти? Ау. Ау, Дід Мороз. Та тут тільки американські гірки. Ей, мене надурили, немає тут Діда Мороза. Добре, все, повертаємося. Так, давайте, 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 давайте. Давайте. А де я буду ночувати? Тобто ось ми днем ходили, катались на американських гірках.
Нічого собі! Бачите, настала нічка і фонарі включилися. Тут, е, тут так класно, що, що капець, я... Я в Майнкрафті ніколи не бачив такої красоти. Дивіться, які тут фонарі, дивіться, які тут будинки засніжені. Це така краса. Давайте ми вагонетку покладемо, нам її не потрібно мати. Ого, ну це просто ось, ось це що, куди це веде? Чи ми вже тут були? Да, ми тут були. А давайте ми до Діда Мороза зразу через балкон зайдемо. Ну, десь тут він був. Ей, я, я не у- заспокоюся, поки не знайду тут Діда Мороза. Давайте ми знов залізаємо на ялинку. О, да. Да, ось Дід Мороз. Санта, це Санта. Бачите, над ним Санта писало тільки що. Але тут якось темно. А, точно, мені ж потрібно ночувати, пока, Дід Мороз, ти мені подарунки не дав. О, а це що таке? Це що? Це що? Це каруселі? Давайте, давайте ми сюди заліземо на цього коня. Тут є коні справжні, але спочатку, а в подарунку нічого немає. Добре, я не розумію, куди це ми залізли. О, тут зверху печиво на цих фонарях. Круто! Давайте подивимося. Це що за коник? Коник. А ти що? Але ж Санту, як я не помиляюсь, везуть. Блін, а хто? Ну, коротше, як я зрозумів, це коні Санти. Стопе, але ж Санту везуть олені. А чому тут тоді коні? Блін, якось мені це не подобається. Добре, давайте ми підемо в якийсь будинок і переночуємо. Давайте, давайте, будь ласка, пустіть мене в цей будинок загрітися. Я тільки що катався на американських гірках. Все, давайте. Ой, що це зі мною сталося? Давайте я руки погрію. Давайте, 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 давайте. І я думаю, можна зараховувати двадцять чотири години, тому що тут ліжка немає. І, блін, де я ночувати буду? Дійсно. Дід Мороз, дай мені де переночувати. Ей. Ей, тут є ліжко десь. Ну і на цьому моменті, я думаю, можна закінчувати. Зараз я катаюсь на американських гірках. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!